Увага! Скасовують броні людям, які працюють на Криворожсталі, Метал Стіл та К М К, це Кривий Ріг. Крім того, якщо роблять це з такими крупними підприємствами в Україні, то я допускаю, що така сама ситуація може бути по іншим підприємствам. Нові броні пра- планують, тобто ті, що є, начальники Т Ц К будуть скасовувати, тому всі люди, які туди потраплять фізично, ризикують бути мобілізованими. Для чого це робиться взагалі, як? І я, як юрист, як військовий адвокат, хочу сказати, що коли людині дається бронювання в систему оберіг, мало того, що написано підстава для відстрочки, так ще ж дається відстрочка до якогось числа. І потім цю, за- цю відстрочку вони самі в автономному режимі скасовують. Тому будьте обережні, ця ж сама ситуація може статися і з іншими людьми, які працюють на інших підприємствах України, в ко- хто заброньований. Того будьте уважні. Поділіться цим відео своїми близькими та знайомими, які також працюють на схожих підприємствах, щоб люди були до цього готові. І хочу сказати, що якщо у вас є якесь інше законне право на відстрочку, не пов'язане з бронюванням, але інше, наприклад, там троє дітей на утриманні віком до вісімнадцяти років, або освіта, або ще якесь право, то звертайтеся, буду радий вам допомогти, як завжди, ваш адвокат Неклеса.